Это массажное оборудование.
ТопРелакс – це масажне обладнання.
Здесь э, вибромассаж или, как его называют, перкуссионный массаж, постукивающий массаж.
Тут працює вібромасаж, або, як його називають, перкусійний масаж, постукувальний масаж.
И предусмотрены сюда двенадцать режимов.
Сюди додано дванадцять режимів. Немає насправді такого, що при певній хворобі слід застосовувати масаж одиницю, а при іншій патології масаж шістку, вісімку чи десятку.
Не будет такого, что при одной патологии нужно использовать массаж единичку, а, или там при другой патологии массаж шестерка, восьмерка и двенадцать. двенадцать режимов массажа, они отличаются тем, что установленные там соленоиды, они определяют вот эти постукивания, перкуссию, да, удары по телу человека разной интенсивности, разной последовательности.
дванадцять режимів масажу відрізняються тим, що тут встановлено соленоїди, які визначають ось ці ритмічні постукування, удари по тілу людини різної інтенсивності, різної послідовності. Вони бувають каскадні, як ритм галопу, вони бувають також м'якими, хвилеподібними.
Они могут быть каскадными, как ритм галопа. Они бывают как бы такие мягкие, волнообразные.
Всі ритми є дуже різними, є з великими перервами, є також часті.
Они все разные. Они есть с большими перерывами, они есть очень частые.
Навіщо нам усі ці дванадцять постукувань, цих дванадцять ударів?
Для чего эти двенадцать Ну, во-первых, двенадцать режимов.
Вони потрібні передусім для того, щоб уникнути звикання.
Для того, чтобы не было привыкания. Это раз.
Це перший момент.
Во-вторых, иннервация у всех в силу болезненных состояний изменения позвоночного столба разная.
По-друге, іннервація у всіх через хворобливі стани та зміни хребта також є різною.
Вы, наверное, замечали, что у некоторых пациентов, у кого есть серьезные проблемы с позвоночником, иногда даже прикосновение вызывает какой-то вот дискомфорт, потому что передача нервных импульсов по корешкам, которые выходят из симпатической и парасимпатической системы из спинного мозга, она бывает нарушена, и бывают вот такие неприятные ощущения.
Ви, мабуть, помітили, що у деяких пацієнтів, які мають серйозні проблеми з хребтом, іноді навіть дотик викликає певний дискомфорт, тому що передача нервових імпульсів по корінцях, які виходять з симпатичної та парасимпатичної системи із спинного мозку, буває порушеною.
И смысл вот этих двенадцати режимов, он заключается в том, что человек должен и может подобрать тот режим, который будет очень приятен.
І бувають такі неприємні відчуття. І значимість цих дванадцяти режимів полягає у тому, що людина повинна і може підібрати собі саме той режим, який буде їй приємним.
То есть вот, например, делясь своими ощущениями и впечатлениями, мне очень нравится, опять же, по настроению.
Ділячись своїми враженнями, мені, до прикладу, дуже подобається, знову ж таки, залежно від настрою.
Если у меня бодрое, хорошее настроение, мне нравится первый режим.
Коли у мене бадьорий, хороший настрій, мені подобається перший режим.
Он такой напористый, там каскадный, там различные э, удары э, компонуются в своей группе.
Він такий напористий, каскадний, там різні удари компонуються у своїй групі.
А если э, у меня как бы повышенный такой день, раздражительность какая-то, то я очень люблю седьмой режим.
Коли ж у мене був напружений день, певні роздратування, я дуже люблю сьомий режим. Він хвилеподібний, він більше підходить цьому внутрішньому стану.
Он такой более волнообразный, он такой э, более подходящий вот этому внутреннему состоянию.
Тому, маючи дванадцять різних режимів роботі, кожна людина може підібрати найприємніший режим, який фізіологічно більше підходитиме до внутрішнього психологічного стану для проведення процедури.
Поэтому, имея двенадцать различных э, режимов э, в работе, каждый человек может подобрать приятный, э, более физиологично подходящий внутреннему своему и психологическому состоянию для проведения процедуры.
Це є перший момент.
Это первое. Второе, когда мы говорим эти двенадцать режимов, есть еще и различные интенсивности.
По-друге, коли ми говоримо про ці дванадцять режимів, є ще різна інтенсивність. Інтенсивний вплив, малоінтенсивний, середня інтенсивність від одиниці до десяти.
Вы знаете о том, что э, интенсивное воздействие, малоинтенсивное, среднеинтенсивное воздействие от единицы до десяти.
Ми завжди рекомендуємо починати з малої інтенсивності, адже має бути свого роду адаптація.
И всегда э, следует начинать с малой интенсивности, потому что должна быть своего рода адаптация.
Часто пацієнти думають, якщо у нас є такий хороший апарат, то треба увімкнути побільше, посильніше, інтенсивніше.
Э, часто говорят, что пациенты они думают, раз такой э, там аппарат хороший, то надо дать побольше, посильнее, поинтенсивнее.
Та я скажу з власного досвіду та з досвіду пацієнтів, сильно це не завжди правильно і не завжди добре.
И сказать из своего жизненного опыта, опыта наших пациентов, вы знаете о том, что сильно не всегда правильно и не всегда хорошо.
Власне, перед презентацією мені сказали, що деякі пацієнти думають, що вібромасаж, вібрація – це неправильно.
Перед презентацией э, мне сказали, что многие пациенты вибромассаж, это вроде бы как это вот вибрация, это неправильно, это все хотела бы э, как бы акцентировать о том, что здесь не только вибрация, да, а здесь действительно постукивание, пробивание, разминание, пробивание и так далее.
І я б хотіла наголосити, що ТопРелакс – це не просто вібрація. Тут, якщо зовсім достеменно, відбувається постукування, розминання. Та вібрація, про яку кажуть пацієнти, це лише на першому режимі.
То есть вибрационно, вот, вот эта сама вибрация, о которой говорят пациенты, это только на первом режиме.
До вібрації потрібно правильно відноситися.
Так вот,
Вібрація – це не лише те, що просто вібрує чи трясе.
вибрации, к вибрации тоже относиться. Это вибрация, она не просто вот она как бы вибрирует или вот трясет, да?
Вона проходить з певної послідовності ударів цих соленоїдів.
Она идет определенной последовательностью ударов этих соленоидов.
Вібрація співзвучна з внутрішніми ритмами нашого організму, не з погляду хронобіології, а з руховими процесами.
И эта вибрация, она созвучна с внутренними ритмами нашего организма.
Це по-перше. По-друге, тут насправді ми отримуємо удари, перкусію, подавлювання тканин.
То есть так не с хронобиологией, а двигательными процессами. Это раз. Потом действительно здесь идет удар, перкуссия, продавливание тканей.
Якщо поставити на режим десятку, то це дуже сильний масаж. Такий режим рекомендовано лише здоровій людині, можна професійному спортсмену.
Если поставить на режим десятку, да, то это очень сильный массаж.
Саме тому в цій ситуації ми ділимо умовно.
И если это человек, это только здоровому человеку, можно, спортсмену профессионально можно.
Вібрація – це перший, другий режим інтенсивності. Він легкий, він приводить в рух, він нівелює всі застійні накопичення.
Поэтому э, в данной ситуации мы говорим, то есть вот условно как бы делим, вибрация — это первый режим и второй режим.
А у багатьох якраз людей всі захворювання опорно-рухового апарату пов'язані зі скупченням кристалів молочної кислоти, яка не виводиться.
Он легкий, он приводит в движение, он как бы сбрасывает все вот эти застоявшиеся скопления. А у многих, у многих, не у всех, но у многих, вот все заболевания опорно-двигательного, это э, скопление кристаллов молочной кислоты, которые не выводятся, это из-за неправильного питания, из-за недостаточной работы почек, да, то есть молочная э, кислота, она должна расщепиться у нас в печени в мочевину и потом выкинуться из нашего организма.
Це через неправильне харчування, недостатню роботу нирок. Тому молочна кислота повинна розкладатися у нас у печінці в сечовину і потім видалитися з нашого організму. Але через певні причини вона залишається, циркулює, розкидається і осідає.
І ми спостерігаємо і остеофіти, звуження міжсуглобних щілин.
А в силу каких-то причин она остается, она не может циркулировать, и она разсасывается и оседает такие остеофиты, сужение межсуставных щелей.
Іноді кров, яка застоялася через те, що м'язи не працюють, а як вони будуть працювати, коли в людини болить?
Мы иногда, когда застоялая кровь за счет того, что мышцы не работают, а как она будет работать?
Це викликає вимушену позу, міофібрили не працюють.
У человека болит, он, у него вынужденное положение, миофибриллы не работают, она вот в зажатом состоянии, потому что он должен прихрамывать, чтобы не было у него острой боли, там же корешки.
І ці м'язи постійно в стані зажиму. Адже вона має хромати, щоб не було гострого болю, адже там корінчики, і виникає замкнене коло.
Вот. И получается как бы вот замкнутый круг. Так вот, подход к этому вибромассажу, перкуссионному массажу, он очень простой.
Тому підхід до вібраційного масажу, перкусійного масажу дуже простий. Зняти блок циркуляції крові – це по-перше.
Снять блок циркуляции крови – это раз, разогнать соли молочной кислоты, да, проталкивание лимфы.
Розігнати солі молочної кислоти, проштовхнути лімфу. Чому її потрібно проштовхувати?
Почему проталкивание лимфы?
Адже ми пам'ятаємо, якщо у артерії є насос і кров туди йде, якщо вени мають клапани, які працюють, то лімфатична система працює і піднімається догори лише завдяки роботі м'язів.
Сразу же мы с вами вспомнили лимфатическую систему, что если у артерии есть насос и кровь туда идет, если у вен есть клапаны, которые работают, да, там насоса нет, но клапаны то лимфатическая система поднимется, она идет благодаря и поднимается вверх благодаря работе мышцы.
А коли в людини щось болить, якщо м'язи зажаті, будуть застійні явища, інтоксикація і так далі.
А если у него болит что-то, у него мышца зажата, вот вам застойные явления, интоксикации и так далее. Так вот, аппарат нам позволяет э, проталкивать лимфу в обратном направлении, э, в том, котором она течет, и получить дезинтоксикационный э, эффект.
Саме цей апарат допомагає нам проштовхувати лімфу у зворотному напрямку, в якому вона рухається, і отримувати дезінтоксикаційний ефект. І, звісно ж, за рахунок покращення притоку, відтоку, руху лімфи, справжнього руху в організмі, який розпочинається, це приносить в зону ураження хворого суглоба чи м'яза свіжу кров, лімфу, імунні клітини, кисень, ензими і цілий ряд інших поживних речовин.
Ну и, естественно, за счет улучшения притока, оттока, движения лимфы, ну, движняк такой в организме начинается, и это приносит, соответственно, в зону поражения больного сустава или мышцы свежую кровь, лимфу, иммунные эти клетки, кислород, энзимы и целый ряд других питательных веществ. Мы всегда с вами, когда разбирали, да, с вами магнит, инфракрасное тепло, отрицательные аэроионы, лазер, мы всегда говорим эффект.
Ми завжди з вами, коли розбирали магніт, інфрачервоне тепло, негативні аероіони, лазер, завжди говорили про ефект, в чому полягає користь.
Да? Эффект. В чем же заключается эффект? Так вот, эффект вибромассажа, вибромассажа, перкуссионного э, массажа, он заключается в том, во-первых, когда мы оказываем воздействие, то это отвлекает.
Так ось, ефект вібромасажу, перкусійного масажу полягає у тому, що коли ми впливаємо, то це відволікає. Тобто, це коли в організмі з'являється нове додаткове джерело подразнення.
Да? То есть у меня в организме появляется дополнительное раздражение.
Процедури СтопРелакс приємні, комфортні, він теплий.
Он приятный, он комфортный, он теплый, то есть мы говорим о том, что процедуры, но это воздействие на кожу, воздействие на вот эти рецепторы, он меня отвлекает от каких-то процессов.
Але цей вплив на шкіру, діючи на ці рецептори, він відволікає від певних процесів.
То есть у меня происходит перепрограммирование информации в центральной нервной системе.
При цьому відбувається перепрограмування інформації у центральній нервовій системі.
Естественно, оказывая воздействие массажное, мы воздействуем.
На сосуды, он оказывает воздействие расширяющее.
Звичайно, масаж здійснює судинно-розширювальний вплив.
Любое действие приводит к расширению сосудов.
Тобто, коли ми впливаємо на судини, вони розширюються.
Рефлекторное воздействие, потому что использование вибромассажа, соленоида мы можем воздействовать на вам хорошо известные акупунктурные точки, на стопе, на ладонях, точки Цзусанли, точка болезней, тайси, ну и целый, вот здесь очень важный из этих точек, я бы, наверное, все-таки сказала и отметила, это точка Цзиньцзянь.
Рефлекторний вплив. Адже використовувати такий масаж, ставлячи соленоїди на добре відомі вам акупунктурні точки на стопах, на долонях, точки Цузан-Лі, точка від ста хвороб, Тайсі та інші. Використовуючи вібромасаж, соленоїди, ми можемо впливати на акупунктурні точки. Та серед усіх тих точок я б відзначила точку Цзиньцзянь, точка, яка розміщується посередині плеча і туди ближче до лопатки.
Вот эта точка, которая располагается прямо посерединке плеча и туда вот чуть-чуть к лопаточке, она, она даже вот я сейчас ее провожу, она тоже чувствительная.
Ви її легко знайдете.
Она чувствительная у нас у всех, потому что, ну, во-первых, с возрастом они становятся.
Вона чутлива у нас усіх. По-перше, з віком вони стають чутливішими.
Эта точка, она, эта точка очень важная.
Ця одна точка є надзвичайно важливою.
Вот эта одна точка раскрепощает весь позвоночный столб.
Ця одна точка розслабляє увесь хребетний стовп. Чи ви уявляєте?
Понимаете, вот правильно оказывая воздействие, таким сюда мы устанавливаем эту точку, работу соленоида, сюда ставим лазерное излучение, включаем инфракрасное тепло и оказываем воздействие, вот, как называется, несколько действующих факторов, все в одном.
Правильно впливаючи на неї, поставивши на цю точку, ми направляємо соленоїд, лазерне випромінювання, вмикаємо інфрачервоне тепло і тим самим впливаємо на хребет декількома факторами, як кажуть, все в одному.
Вибромассаж за счет улучшения притока, оттока, очищения, естественно, будет активизация иммунитета, полное расслабление уставших или напряженных забытых мышц, согревание тела, возвращение тонуса тканям и восстановление двигательной способности мышц, которые фиксируют больной сустав, больной позвоночник, ограничивают тугоподвижность и вызывают вот таким вот э, э, образом э, изменение опорно-двигательного аппарата.
Вібромасаж за рахунок покращення притоку, відтоку, звичайно, буде активізувати імунітет. Повне розслаблення втомлених, напружених, забутих м'язів, зігрівання тіла, повернення тонусу тканинам і повернення рухової здатності м'язів, які фіксують хворий суглоб, хворий хребет, обмежують його мобільність і викликають таким чином зміни опорно-рухового апарату. Ось в чому полягає користь вібраційного масажу або ж перкусійного масажу, який закладений у ТопРелакс.
Вот в чем заключается эффект вибромассажа или перкуссионного массажа, заложенного э, непосредственно в аппарат ТопРелакс.